Друзі, привіт! Щойно закінчився останній матч однієї восьмої Євробаскету. Греція перемогла Ізраїль вісімдесят чотири сімдесят дев'ять. Ізраїльтяни всю гру намагались догнати Яніса і компанію, але таке враження, що вони не вірили в свою перемогу. То підслизнуться п'ять, по п'ять разів, то зону зроблять невимушено. Ну, ладно, вилетіли, вилетіли. От знаєте, мені цей Євробаскет не подобається якоюсь шаленою кількістю триочкових, які мажуть. І вже мажуть, мажуть, не можуть закинути, все одно продовжують кидати. От деякі команди по дванадцять-п'ятнадцять відсотків показують. От, наприклад, е- Сербія, ні, Франція кинула в грі проти Грузії шість із тридцяти шести. Вони, от були такі моменти, от особливо в кінці гри, розіграли класну комбінацію, прості два очки набрали. Ну, вони могли б з простими двоочковими кидками, вони шалена перевага в лаві запасних. Вони взяли і, ну, програли. Да, я вболівав за Грузію, це круто, що вони перемогли, історія. Але баскетбол від цього програє. Дуже схожа історія в матчі Сербія-Фінляндія. Не можу сказати, що вболівав за сербів, теж порадів за фінів. Але от візьмемо гравця Гудурича. Кинув один шість. І все одно Пешич йому довіряє в останній момент. І Пешич е, е, зробив відповідно сьому, восьму хибу, серби програли в клатчі. При тому, що йшли вони там нос в нос. Е, от, до речі, тренер італійців, Поцека, якщо не помиляюсь, дуже класно поварював складом. Грек варював складом, знайшов молодого, який на, на У двадцять грав. І вони, і їм довіряв от тим, от, е, хто там вийшов, е, показав себе по ходу п'єси, ті грали в кінці, ті вирішували. Італійці взагалі словенців майже наздогнали з мінус дев'ятнадцять, там до трьох очок чи до одного вони скоротили. От, е, а, а от Пешич довірився перевіреному Гудуричу і програв. І от фаворити номер один, там плюс-плюс-плюс, навіть після виліту Богдановича тепер, тепер все йдуть додому. Ну, Туреччина і Німеччина два основних фаворити перемогли, йдуть далі, але не без проблем. Турки до останньої хвилини, точніше, шведи до останньої хвилини давали туркам відсіч. Португальці йшли після трьох чвертей з Німеччини. Німці теж, до речі, хибили з триочкової, але вони так, вони міксували кидки середньої, триочкові. І вони шукали ці триочкові. Да, вже в четвертій в них полетіло, але вони тримали гру під контролем, і якби не пішли триочкові кидки, вони би з, з двоочкових забили. Е, Польща, Боснія, ну вісімдесят сімдесят два, <clears throat> дуже довго боснійці вели в рахунку, просто на кінцівку їх не вистачило, просто не вистачило елементарно кваліфікованих гравців.